Ти знай, що як тільки вродився, веселка на небі зійшла, ти в росах у неньки умився, і радість у дім увійшла. Не жить мені, коли забуду тебе, земля батьків свята, де хлюпають піснями в груди мої жита, мої літа. Не жить мені, коли забуду тебе, земля батьків свята, де хлюпають піснями в груди мої жита, мої літа. І де б ти не був на чужині, земля твоя в серці завжди, їй сумно без тебе і нині, вертайся до хати, не жди. Не жить мені, коли забуду тебе, земля батьків свята, де хлюпають піснями в груди мої жита, мої літа. Не жить мені, коли забуду тебе, земля батьків свята, де хлюпають піснями в груди мої жита, мої літа.